Доброго дня всім. Ну що ж, вода циркулює двома насосами. Один насос очищує воду, до кінця не очистив. Другий насос качає через так званий мій котел для підігріву. Отам по чорній трубі отут забирає воду. Пішла, пішла, насос покачав туди і потім вертається сюдою. <clears throat> Так як змійовик у мене там в котлі з чорної труби, ну, з чорного металу, іржа трошки є, і от такий синтепоновий фільтр, баклажка 5-літрова набита фільтром, ой, синтепоном. І отак фільтрує, ця іржа осідає, тут виходить тепленька водичка. Дірки ну, попроплавляв такий от такий собі фільтр. От тут вже на кінці чистенький, тепла вода біжить. Щодо самого котла. Пішла, пішла вода. Купив такі труби, так як вони дешевші навіть, ніж поливний шланг. Порядка 16 гривень, мабуть, за метр. І практичніше набагато. От приходить вход холодної води, заходить по змійовику, тому що в попередньому відео нагрівається і виходить назад гаряча. Така от буржуйка з старої поганої бочки. І всяке ломаччя там горить, доски, палки, корчі всякі. Отак от воно все топиться. Отам от котлик гріється. Ну і водичка тепленька біжить в басейн. Погода зараз не дуже. Не вспіває вода нагріватися, тож дуже допомагає отакий котел. В принципі, можна сказати, за один день зроблений. Нормально все. Кришка була відрізана, по кругу вставлений котел, потім назад надіта і все. Ну так. Така система. І гріється водичка собі. Тепленька в басейні, діткам буде добре купатися.